Королева, я вже попробувала шматочок стейку. Тобі треба зняти рецепт, як ти його маринуєш. Він такий смачний, Наталя, попробуй. Він такий смачний, такий м'ягенький, такий сочний, що просто капець.
М?
Дуже. А зараз Наталя спробує.
Професіонал.
Так.
Знаєш, скільки я його вилкою тикав, бо то ж треба така спеціальна штука, вона не варта.
Ну-ну-ну.
А в мене є така.
Я і вилкою, і ножиком, і цей шпажку витягнув.
Наталя, пробуй м'ясо. Реально, так його файно замаринував.
Бо ж ти м'ягенький.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки.
Слава Боже, які люди.
Файний в мене пес. Файний в мене.
Вітаю тебе!
А файний в мене пес. Диви, як я його розчесала.
Зарученими, Боже, дитинко моя.
Подивися,
Прививку дала?
Та то наша.
та подивися, як я.
Та то Джесіка, що ти її слухаєш?
А ти, ти запроданка!
А диви, як сидить.
То чуєш, то то Джесіка, як ти не впізнав, що то Джесіка?
Та я щось думав, що її.
Боже мій, боже мій.
Сідай, ми якраз м'ясо поїш з нами.
Та ні, їду, бо я тільки від Наталі. Знаєш, скільки вона мені ту маску робила?
То, то, то таке волосся шикарне.
Та ти попробуй.
Ти що, я сама роблю собі. У мене є термошаф.
А ну тако нахилися. То тебе малювала?
Треба знати, та, треба знати, коли в те вільне, щоб до Львова їхати.
Чого?
Та плаття таке коротке вийшло.
Яке плаття?
І в ресторан меню скласти.
Яке плаття?
Ну, та таке коротке, коли б десь розписували.
На розписку плаття тобі?
Так.
О, я тебе повезу до своєї любимої дизайнерки.
Ні, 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 ні.
Галя!
Ні, ні.
Ну, ну слухай, плаття, сукня має бути така, щоб ладна.
Ні. Ні.
Я тобі таку, таку сукню ми виберемо, що ти будеш її потім одівати під все різне.
Та, та ясно.
Давай сідай з нами, попробуєш трохи цей.
Ні, та йду, бо Блек в машині спить.
Та мусиш попробувати. Просто попробуй який смачний стейк.
Що ти моє?
Наталя, скажи, як стейк?
Дуже. А приправи то взагалі.
Що ти моє золото таке?
А її стейку нема?
Таке любиме.
Я знаю, поділюся, я не з'їм все.
Ну хіба так?
Таке золото любиме.
Наша ти невеста, а те весілля, сілля, сілля.
Таке золото.
Що ти хочеш?
А мене, чуєш?
Таке золото.
А що ти, а що ти хочеш з кого? Фату?
Ні, ви просто розпи- розписуй.
А я цієї суботи буду пропозицію робити.
Ну, то ладно.
Ти? Давай. Чекай.
Та нічого б'є.
Вона, вона вже готова.
Та є, є.
А звідки ти взяла, що їй?
Тобі, тобі, Джесіка, тобі.
Вона вже готова. Та кому він може пропозицію робити?
Галя.
То Джесіці?
Я думаю, що сукня має бути елегантська, така, що потім її ти могла в люди вийти.
Перше, ми, ми завтра оприділимося, де буде розписка, ти поможеш.
А я поможу приділитися.
Та, бо без тебе ніяк.
Добре.
Знаєш та пісня?
Бо без тебе ніяк.
Бо без тебе ніяк.
Ти знаєш, що я хвора?
А, ну то все, на, бери пса, я йду. Мені хворіти не можна.
Та де ти мені сунеш?
Мені хворіти не можна.
Вона помалювала, та, помалювала тебе дуже гарно.
Що ти хіба прийшла і вже йдеш?
Та я тільки Аркадію картину привезла.
Помалювала тебе дуже гарно, ти таке камбре зробила. І во...
А що то ви продаєте вже?
Ні, то Сергій понаобіцяв, як ненормальний, і такими великими кучами передає.
Та вже припинив.
Щира людина, щира.
Ну, він дуже добрий хлопець, то правда.
Щира, але стейка би не дав ні.
Я тобі даю, сідай.
Я не хочу.
Та ти попробуй, який він смачний.
Та я їла себе сьогодні так наїла.
Я, я доїм, не переживай.
Знаєш, що я візьму?
Добре. Що?
А весь кавун той, що є?
Так.
Би кавуна взяв.
Ну то їж, то доїдай.
А він не здалий.
Ти забрати його хочеш?
Так.
Та він не файний.
Ой. Бери.
Пообрізай, пообрізай край, края просто. Я переді мною жінка взяла, був файний, а той такий собі.
Mm.
Та сідай з нами та поїж.
Взяла була в рукавички, такі були смачні кавуни завжди.
Я не хочу.
Ти, дитино, їж.
Ти їж та й не відволікайся.
Мгм.
Наша молода.
Угу.
Молода стара.
Пакує, пакує та молода.
Мені хіба кавалерка пише: Галино,
Що? Що?
Свята так похудала.
Та?
А я, а я пишу, а я.
Або я не можу.
Каже, у вас хіба писок сплав.
Я не можу нічого їсти, бо це сьогодні нічого не їла. Мені так фігово, що капець. Тоді їздила до Львова, теж мало що їла. Ну, але я на лінивому худанні.
Худненько.
Худненні. Та добре, Галинко, ти як будеш їсти один кавун, ти теж схуднеш, не переживай.
Буде багато.
А ти що, а ти якого числа в тебе е, весілля?
вісімнадцятого
Якого?
Жовтня.
та жовтня
Що?
Року, року якого?
дві тисячі п'ятнадцятого.
Та що так спішите?
двадцять п'ять.
дві тисячі п'ятнадцятого.
Ой!
Що так спішите? Чого так спішиш?
Та що відтягну?
Та треба було ще почекати, щоб підхудла.
А чому мене не запрошуєте?
Я сказала, відкритка прийде.
А ти де підеш в сраку?
Ні, я думаю, що
А з Блеком і з Джесікою хто буде вдома?
Няньку наймем.
Та ми теж на весіллі.
Цьоця, цьоця буде сидіти.
Точно, що це?
Цьоця посидить з Блеком і все, а Сергій піде. А що цьоця? Цьоця, то цьоця, то просто цьоця. То не мама, то не брат, не сестра.
А я рідний?
Ну так.
А він рідний брат.
Ти найріднесенький мій.
Ну, тому він іде, а, тому він іде, а цьоця посидить з собаками.
Боже, як тут то файно тако прийти до... Так і зробимо. То як то файно тако прийти наїстися.
Ну. Я тобі стейк даю, а ти не хочеш.
Я їсти почала готувати, Наталя дзвонить за двадцять хвилин. Все повиключала. Знаєш, в неї там ніколи часу нема.
Ну ти тепер, та ти тепер в клопотах, в клопотах, ти тепер, ну, готуєшся до весілля.
Дай білі щіблети.
Одні курва Наталі навколо, я тобі чесно кажу.
Які білі щеблети?
Щіблети.
Які білі щеблети? На весілля?
знаєш, а
А?
Йой, та успокойся.
що мусить бути білі?
Та ясно, що не мусить, що вона, та вона вже, та вона вже, вона, вони на тебе будуть великі, не на мене великі, вона вже під білим велюном була.
А вона має такі файні кремові, я вже собі скрішувала, що вона має.
Я думаю, Галинко, підеш розписишся, тако сядемо вдома, тут во файно посидимо, та й добре.
Я так коротко біла. А де?
Бабахне.
Та й не видумуй, дурний, вдома файно накриємо стіл, підемо до якогось ресторану, можемо до Сергія в хатинку поїхати, та й добре відсвяткуємо.
В жовтні, курва, замерзнула, все. Я пішла, йди двері закрити. А що Максим хворий?
Угу.
Та він каже Сергій, що він ліпе.
Васі, мій милий. Васі!